Всім привіт! Ось така є форма у нас для дашку. Розміри 490 на 490 мм. Це на стовпчики. Поверхність у нас йде не гладка, а шершава, скажімо так. І зараз ми будемо пробувати самостійно її заливати. Насипав я ось стільки піску, десь орієнтовно менше половини від самого цього саморобного відра. Зараз також додамо пластифікатор, скажімо так, на око. Ось я додав цементу, вперед водички, і зараз ми будемо це все ручною дрелькою це все змішувати за допомогою насадки спеціальної. Ось така от насадка. І зараз будемо змішувати. Я вже бачу, що це, мабуть, цього буде багато. Але так як форма у нас лише одна, то решту десь ми в нужну потрібне місце десь його дінемо, бо він у нас не пропаде. Беремо, вмикаємо і поїхали. Цементна, скажімо так, бетонна суміш в мене вже готова. Ось так вона виглядає. Чисто пісок, пластифікатор і цемент. <clears throat> Зараз беремо насухо, витираємо нашу форму такою тряпочкою. Вона, видно, десь ця форма лежала на складі, і вона от видно, що просто припала пилюкою. Все готово. І зараз таку візьмемо, у мене є масло, моторна олива. Можна секунду. Можна любе звичайне масло, яке у вас є. Таку візьмемо чуть-чуть, таку капнемо. Так. І розітремо. І розітремо. Ну все, впиталось, конечно. Не знаю, чи я правильно роблю.
Для того, щоб у нас потім він, щоб ця форма, вона в нас відстала. Ніби як трохи. Воно має бути просто жирне. Дуже багато, звісно. Так, ось змастив я вже. Ви можете бачити, як воно блистить гарно. Простим маслом. В моєму випадку Мотюль 5В30. Це для дизельного автомобіля. Для автомобіля з дизельним мотором. Ось виготовив таку швиденьку таку проволочку. Для чого? Щоб зробимо, скажімо так, такий ось каркасик, щоб воно собі трималося. Можливо, це трошки йому допоможе. І все, зараз будемо насипати наш раствор. Поїхали. Скажімо так, можна було б купити. Ціна їх невелика. Але, наприклад, якщо в мене цемент є, пісок є, бажання є, блядь, ще не хватить. Лишається мені тільки купити форму, яка коштує 200 гривень, плюс доставка 135, ну, 335 гривень. Разом обійшлось мені. Та, тут немало, небагато. Піввідеречка. Легенько може піти. Щоб не прийшлося ще зараз, блядь. Погано розмішав. Треба ще заробляти.
Да. Добре, буду я ще трошки зараз робити. Зробив я швиденько, 4 кельми кинув і вже зробив, але, здається, трошки багато води. Ну, тим не менше, те, що я додав пластифікатор, може, воно якось зведе його в мінус. Коротше. Дивіться, що я вирішив попробувати поставити рівень. Для чого? Щоб в нас не було, можливо, якось там воно трошки на одну сторону, направо чи наліво. І ось таким чином я поставив і бачу, що у нас стіл, і в принципі вся конструкція <clears throat> у нас стоїть у нас рівно. І все. Зараз досипаємо. Віброплити я не маю, але ці всі маніпуляції в таких домашніх умовах можна зробити за допомогою того самого перфоратора чи постукування якимось легеньким. Так, зараз ми легенько постукаємо молоточком. Тако в куточок. О, бачимо, що ця сторона у нас вже повна. Стукаємо ту сторону. Бачимо, вже там теж куточок видно. Тепер цю сторону і ту. Бачимо, що в принципі на цьому все. Можна навіть трошки забрати. Лишнє теж не потрібно, щоб було. Водичка виходить, як ви можете бачити. Ну, то нічого страшного. Морозу нема. Перший сніг пішов, всіх налякав, всі зразу почали перезуватися на зимню резину. А зараз у нас відлига. Майже весна.
Все, ось так готово. І зараз ще попробую це все зробити діло за допомогою, я маю на увазі про вібрацію, за допомогою дрельки. Так, ось таку от насадочку я взяв по питону. Включаємо режим молоток і попробуємо це все робити. Так, я думаю, цього достатньо. Ще трошки постукаємо. Постукаємо і що? Запихаємо. Один, два, три, чотири. Не знаю. Я брав їх трошки жирними руками, то, звісно. Як в тому куточку у нас трошки більше. Ці два більш-менш рівно, а той у нас трошки додамо.
Ну, прямо горизонтально воно не буде рівно. Десь щось трошки воно буде трошки криво. Єдине, що багато водички. Оце мене турбує. Але, в принципі, растворчик у нас був доволі ріденький. Маю надію, що там пустот немає. Плюс ми трошки постукували ним. Отако ніби як дивлюсь, то рівно. Все. Ось так от воно виглядає. І залишаємо його тут на певний час, щоб воно у нас схватилось. Потім я ще зроблю такі от канавки, коли воно вже схватиться по краях. Це для того, щоб у нас вода не попадала на самий стовпчик. Воно буде типу якби тут зупинятися на цих канавках. Так що ось так от. Нагадаю, форма 200 гривень, доставка 135, 200, 335 гривень. Вартує це все, а також, щоб десь купити, то я думаю, ціна набагато більше буде. Поки на цьому все.